Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, радий бачити.
Рада бачити. По-перше, хочу сказати, що ви сьогодні маєте просто блискучий вигляд в прямому і переносному сенсі цього слова, але...
Ну так, я взяв цей піджак, він мені дуже сподобався, але я кажу, щось мені не вистачає.
Щось...
Кажу, давайте сюди стразів. Мені поставили трошки синіх. Я кажу, а червоні?
І все, і треба цей. Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже важливу тему, це прогноз для України, і прям хочу розібрати деякі питання, які дуже хвилюють наших глядачів, зокрема всіх українців. Ми зараз бачимо, що літній наступ Р Ф, про який вони так да, обіцяли, він зараз загумувався, провалився з тріском.
Провалився, якщо з тріском, грохотом, як я і передбачав.
І як ви передбачали? Це, до речі, якраз було моє питання.
Так.
А що тепер буде робити ворог? Скажіть, які зараз в нього плани і, і що ось після такого невдалого наступу він зараз планує? Що треба знати українцям?
Станом на зараз карти показують, що ворог буде концентрувати зусилля на якихось маленьких ділянках фронту, на якихось напрямках, і там буде намагатись все-таки вклеймитись в нашу оборону, просунутись. Це в першу чергу Новопавлівський напрямок, це Дніпропетровщина, Донеччина, і це Покровська Мирноградська агломерація, яку вони намагаються оточити, але не вдасться. Також я бачу те, що ворог не полишив своїх планів на наступ, і він готує його ближче до осені. Серпень, вересень, жовтень. В цей час вони хочуть зробити повторний наступ, зокрема також залучивши новий регіон для своїх ворожих штурмів, це Чернігівщину. Їм найважливіше відкрити багато ділянок фронту для того, щоб, може, і не просунутись на них, але відтягнути наші Збройні Сили України з Донецького напрямку, аби добити Донеччину. Я казав у дві тисячі двадцять четвертому році прогноз передбачення на весь рік, казав, акцент двадцять четвертого року буде стояти на Донеччині. Це бойня за Донбас. Так, та, так було. За двадцять п'ятий рік у мене аналогічне передбачення, що зараз йде бойня за Донбас, саме за Донецький напрямок. А, чи досягне ворог успіху? Обмежено тактичного – так.
Це безпосередньо взяття усіх сіл на кордоні з Дніпропетровщиною і, по суті, поступове, поступове відкриття Дніп-, Дніпропетровського фронту, але я не бачу, що, щоб ворог отримав успіхи на цій, на території цієї області. В першу чергу, по багатьох моїх передбаченнях, по тому, що я бачу у віснах, що ворог, умовно кажучи, як тільки ступить на Дніпропетровську землю, там і поляже перед нашими новими силами, укріпленнями і так далі. Покровськ, Мирноград. Ситуація дуже накалилась. Тому тут, тут перша саме увага основна в тому, що ворог хоче оточити і обрізати Покровськ від дороги життя на місто Добропілля, на моє, на моє місто. Але теж ворог влітку не зможе захопити Покровськ, Мирноград, Родинське не зможе захопити, Білицьке не зможе захопити. Поки що для Добропілля немає загрози захоплення, але суттєва загроза обстрілів. Тому е, моє, ну, першочергове звернення і слова до добропільчан в тому, що ви не бійтесь. Е, основна загроза для вас – це шахедно, еф пі вішні удари, тому що еф пі ві-дрони скоро будуть у вас долітати. Це артилерія. Тому я вас дуже прошу про те, щоб ви впершочергово а, виїжджали із-за того, щоб не потрапити під обстріли в Добропіллі. А ось захоплення і окупація міста наразі не є реальною.
Дякую вам за розклад. Скажіть, чи планує зараз наш ворог збільшувати ще кількість ударів і, власне, кількість зброї, яка буде летіти на Україну? Вже про це говорили, але зараз в цей момент щось змінилося і що, власне, планує, чи планує збільшення цього всього? Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Я бачу, що так. Ворог планує збільшити кількість ударів, але на початку липня. Далі друга половина липня ворог притихне, тобто менше буде обстрілів, але це не стосується шахедів, яких все одно буде багато. І друга половина липня і серпень будуть просто палаючі місяці. Тобто у нас буде затища середина липня, загострення початок липня і нове загострення кінець липня. Тому саме, саме такий розклад, саме так я бачу. До речі, хотів подякувати наших, ваших підписників, улюблених глядачів, за те, що ви відгукнулися на мою пропозицію, підтримали мій YouTube канал Маг Веліар, підписались. У мене вже сто тисяч двісті підписників. Я дуже вам дякую. Але не забувайте ще і ще підписуватись.
Е, Я дякую вам. І я хотіла б поставити таке питання. Зараз ми бачимо, що пабліки писали про те, що Росія зосередила в районі Сум близько п'ятдесяти тисяч своїх військових, це в рази менше за наші сили, так? І скажіть, але, за словами нашого президента, Зе Ес У повністю зривають плани Р Ф на Сумщині.
Це правда. І це моє передбачення, якщо ви пам'ятаєте, я казав, що так буде.
Що ви скажете? Пам'ятаю.
Я зараз подивлюсь. А я нічого доброго не бачу для росіян на Сумському напрямку. Бачу провали, бачу, що вони будуть ще намагатись штурмувати і підкріплення надішлють. Але тотальні провали, ба більше. Не буду казати де, не буду казати як, не буду казати що. Але ми ще побачимо силу української зброї Зе Ес У. Ми побачимо нові контрнаступальні дії. Чи на Сумщині? Можливо. Чи на Донеччині? Можливо. Чи на Харківщині? Можливо. Все є можливо в цьому світі. Можливо, і не Херсонському. Я точно знаю, де саме, натякаю, але не говорю прямо, публічно. Ви потім побачите ці наступи. Зараз готується реванш у війні.
А, хотів сказати, що вчора, а, з, ну, вчора на закінченні дня і сьогодні вночі, першого липня, старт, скажімо так, нового місяця, ми побачили а, суттєві подарунки. першого червня відбулася спецоперація «Павутиння». Вона знищила потенціал ворога, стратегічний потенціал, який ніколи не відновиться. Сьогодні, першого липня, полетіли вперше українські балістичні ракети в кількості ста п'ятдесяти штук приблизно їх було за ніч. Вони летіли на дев'ятсот кілометрів вглиб Росії. Були знищені об'єкти в Донецьку. А я проклинав завжди Донецьк і казав, хай це прокляте місто згорить дотла. Тому що йому не місце. Це, це місто зрадило Україну, воно повинно відповісти. Олено, я правду кажу. Я знаю, що там є українські патріоти. Це правда, це правда. Але я е, був дитиною тоді, і я дуже любив їздити в Донецьк на вихідні, відпочити, а поїсти смачно в кафешці, в ресторані. Бо ми багата була область, у нас у всіх були гроші, ми могли поїхати відпочити. Я любив відпочити, я любив поїхати розважитись. І те, що там почалась війна, це мене не стримувало. Я все одно хотів отримувати оці дитячі задоволення від а, торгівельних центрів, від якихось іграшок, від чогось, а, від отакі насолоди.
Угу.
І я все одно, все одно їздив десь до літа двадцять чотирнадцятого року їздив в Донецьк. Я бачив на власні очі цих бабок. Я бачив, я бачив патріотів, які виходили, але їх було мало. І я бачив тисячі зрадників України, які тварі жрали українські, українські ресурси, які жрали українські зарплати, які потім виходили і орали, що е, Донбас е, кормить всю Україну, коли давно відомо, що всі шахти є дотаційними, що Ахметов вже не знає, як їх кому продати, як їх закрити. Тому
Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
У мене ставлення таке, як я ж чорний маг, у мене ставлення таке, що якщо ви зрадили Україну і втратили те, те, що було, адже зараз Донецьк – це клоповник і зборище бомжей, ви цього заслуговуєте. І якщо ви йшли проти України, якщо із-за вас страждає вся країна, із-за того, що ви тоді вибрали а, Путіна по своїй дурі, це не ваше виправдання. Ви повинні відповісти всі. По вам повинні летіти ракети, ваше місто повинно горіти. Донеччина, яка зрадила Україну до чотирнадцятого року, в чотирнадцятому, повинна відповідати. І я кажу, хай мене хейтять, ця область повинна за все відповісти, як і Крим. Якщо Крим деокупують, я приїду туди, я дам в харю бабці кожній, я дам в харю кожній жінці, яка там жила, кожній дитині, кожному чоловіку і кожній людині. І поставлю свою ногу на їх обличчя в брудному взутті. Адже я ніколи не пробачу їм те, що зараз переживає кожна людина. До мене звертаються уйма людей за допомогою, і я чую їхні біди. У деяких людей такі, таке горе, яке пережити не можна, від якого у мене навіть кров в жилах стигне. І хай вони відповідають. І я хочу сказати, Донецьк сепарський, Луганськ сепарський, Крим. Ви будете відповідати. І балістика буде прилітати до вас часто. Вчора, окрім балістики, три з половиною тисячі ударних дронів Україна запустила. Це вам не, не дитячі шалості шахедів по п'ятсот штук. Це три з половиною тисячі. Вчора полетіло на Капустин Яр, ми не знаємо, скільки орешників знищено. А вчора полетіло по Кримському мосту і вразило дивізіони С чотириста, які його охороняли. Тобто П П О знищено. А вчора полетіло а, і в Єлабугу, де виробляють шахеди. Розумієте, тепер у нас є власна балістика. І ця балістика знищить потуги ворога. Ми будемо перетворювати на ад життя Росії і росіян. Адже чи, чи Путін а, біжить з автоматом і стріляє в наших захисників, чи він перебігає кордон і штурмує позиції, чи Путін запускає ракети, чи Путін, а, чи Путін вбиває людей і катує мирних жителів, чи Путін а, каструє військовополонених, питає їх током, обливає їх, а, обливає їх кислотами і ну, доводить людей до того стану, в якому це не людина. Це прості русские, добрі русские, хороші русские. Вони ж не хотіли, вони ж не самі пішли воювати. Їх же змусили, їх же воєнкомат забрав, їх же е, кредиті, кредити не закриті.
Да, всі виправдані ці.
Тому, тому а, я хочу от в цьому інтерв'ю просто виразити свою темну силу, показати і сказати те, що м, до ворога немає виправдань.
Угу.
І з ворогом треба боротись до його кінця. Тому що якщо ми не принесемо кінець ворогу, ворог принесе кінець нам. Але Україна нездоланна. Я вам кажу, ми маги і відьми України, такі захисти виставили на Київ, такі захисти виставили на Україну, що попри все ніхто не знищить Україну. Знайте цю правду, і нехай вона буде в серці кожного з вас. І я не, і я не заспокоюю вас, не заспокоюю, тому що коли є загроза, я вам кажу, прилетить і буде трагедія. А коли я кажу, що літній наступ провалиться, коли я кажу, що а, Росію чекає провал, коли я кажу, що Росія буде горіти, я не заспокоюю, я кажу вам правду.
Впевнені, що все-таки буде. На цій хорошій ноті хочу подякувати вам за цей ефір і до зустрічі у наступних
В випусках.
випусках і ефірах.